І вже скоро ми усі, старі та малі, радісно присягнемо на вірність прем'єру Романову та СРСР.
Командире! Ха-ха-ха! Мушу визнати, ви майстерно надерли сраки усім там в Колорадо. Та доки ви бились, все змінилося. Війну закінчено. До мене нарешті дійшло, що ми з комуняками хочемо того ж самого. Ну там гарненьку жіночку, соковитий стейк.
Гадаю, ми вже чули цілком достатньо. Схоже, що президент і навіть генерал Карвіл перебувають під дією радянського психічного маяка. Цей прилад було створено цією людиною. Його звуть Юрій. Наші розвідники вважають, що саме Юрій зі своїми пси-агентами підірвали наш комплекс оборони до початку вторгнення сил Радянського Союзу. Нині радянці контролюють більшу частину населення. О, не хвилюйтесь, пане, я ще не червона. Розвідці не вдалося встановити точні координати маяка, але радянці напевно добре його захищатимуть. Я зв'яжуся з підконтрольними нам військами. Знищіть із ними той маяк. Без нього ми зможемо перевести президента до безпечного місця.
Слухаюсь, нове завданнячко. Усім привіт, друзі!
Встановлення системи керування полем бою.
Вітаю вас на каналі.
Просимо зачекати перед вами наш БМП. Це спеціальна одиниця техніки, здатна покращувати бойову майстерність будь-якого піхотинця, що займає позиції всередині машини. Система керування активна.
<laughs> Ще раз повторюся, вітаю, друзі, усіх на каналі. Не забувайте протискати вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. А у нас новенька місія. Так, що нам тут потрібно потихеньку розбудовувати базу.
Будівництво.
Я маю освіту.
Ці ось всілякі ось такі архітектурні будівлі можна відремонтувати інженером, і нам дадуть бонуси.
Вивчаю креслення.
Це якщо ви не знали.
На шляху!
Також ми можемо
Готовність! На шляху!
Будівництво завершене.
піхотинців розсаджувати у будівлях.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Так, і у техніку ми їх можемо садити.
Куди їдемо, пане? Забезпечую сектор.
І це, друзі, це 2000 рік.
Прийняв!
Перелік опцій будівництва розширено.
2000 рік на хвилиночку. Так, очисний завод.
Будівництво.
Потрібно.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Так, давайте тут. Ну, саме основне, як я грав завжди у гру, потрібно забезпечити собі в першу чергу нормальний захист. Це в першу чергу. А потім вже думати про атаку. Бо, тому що якщо ти нормально не зможеш захистити свою базу, то все, що би ти там не намагався атакувати чи щось інше, воно просто приречене.
Куди їдемо, пане?
Так, грошики нам дали.
Одиницю підвищено.
І підвищили ми свою БМПшечку, чудово. А як я розумію, це
Будівництво завершене.
звичайні люди, вони теж під впливом психомаяка, і вони тепер не розуміють, що роблять, вони намагаються на нас напасти.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Наскільки я розумію. Але ось ця вже місія, ну така, вже не така проста.
Будівництво завершене.
Не така проста.
Перелік опцій будівництва розширено.
Так, давайте інженера.
Будівництво.
Потрібно захопити ось цей госпіталь.
Тренування.
І починаємо будувати піхотинців. Штук 10, в принципі, думаю, буде достатньо.
Одиниця готова.
Так, біжи, біжи, спробуй захопити його. Можливо, там зараз буде на нас напад. А можливо і ні.
Радянці опанували технології Тесли. Перед вами вояк у Теслоброні. Ці солдати без проблем знищують танки, а також можуть використовувати свої гармати для живлення теслокотушок.
Де? Починається.
Одиниця готова.
От чорт. От падлюки, ви бачите, вони там собі придумують. Ну, у нас поки що таких технологій немає.
Будівництво завершене. Одиниця готова. Технічну споруду захоплено.
А і що вона нам дала?
Легкий, наче пір'їнка.
Технічна споруда. Так, будуємо завод.
Перелік опцій будівництва розширено.
Штаб командування.
Будівництво.
Так, давайте ще один харвестер. І тепер будуємо танчики і БМПшечки. Цього добра нам знадобиться багацько.
Одиницю втрачено.
Ого, вони тут непогано лізуть, слухайте.
Будівництво завершене.
Можливо, ще побудувати оце ДВБ.
Будівництво.
Ну, це теж кулеметний розрахунок, більше якийсь такий. Я не знаю, чому його назвали саме ДВБ якийсь.
Будівництво завершене. Одиниця готова.
І давайте ось тут ось встановимо одну і поруч ще другу.
Будівництво. Одиниця готова.
Тут, в принципі, нормально.
Будівництво завершене.
Вони, я думаю, що не прорвуться до нас сюди. Тепер справа за технікою.
Перелік опцій будівництва розширено.
Так, все, у нас з'явилися літачки.
Одиниця готова.
Ага, тут нам потрібно буде пробиватися. Тут досить багатько ось території, якою потрібно буде проходити. Зараз потрібно тільки буде спробувати оглянути, куди ми можемо проїхати.
Куди їдемо, пане?
Одиниця готова.
Так, давайте візьмемо ці три танчики.
Техніка на зв'язку. Вирушаю. Так, пане, вирушаю.
БМПшечку.
Пане, убезпечую сектор.
І обслідкуємо, що тут знаходиться. Тому що сюди, як вони розуміють, на нас лізуть, а можливо, там є можливість заїхати якось по-іншому.
Одиниця готова.
А можливо, я помиляюся, я вже не пам'ятаю.
Рухаємось, пане.
Ось цю місію я щось не дуже сильно пам'ятаю.
Одиниця готова.
Ні, немає.
Дуже добре.
Нам доведеться влізти прямо у...
Рухаємось, пане.
А, ні, тут є ось поруч ще.
Легкий, наче пір'їнка.
У лобову майже.
Куди їдемо, пане? Вирушаю.
Так, давайте танки і БМПшечки збираємо тут.
Обрано нове місце зустрічі. Одиниця готова.
Танки і БМП збираємо тут. Так, давайте ще літачків трішки зробимо.
Будівництво.
4 нам вистачить, думаю, з головою.
Техніка на зв'язку.
Одиниця готова.
Знищити нам... Основне наше завдання — це знищити психічний маяк. Тут вже потрібно, ну, не все так легко і не все так просто. Тут потрібно буде пробиватися поступово. Поступово йти і йти.
Одиниця готова.
Так, тут уже танки під'їхали, але поки що витримуємо.
Одиниця готова.
Поки що витримуємо. Так, давайте ще зробимо декілька інженерів.
Тренування.
Потрібно відремонтувати ось цей хоча б перший будинок, який ближче до ворогів.
Одиниця готова.
Готовий рушати.
Одиниця готова. Брак коштів.
Все, закінчилися гроші.
Прибуло підкріплення.
Так.
Інструменти готові. Вивчаю креслення.
Де воно? Ага, все, бачу, ось БМПшечки під'їхали.
Техніка на зв'язку.
Поки що давайте потримаємо їх тут.
Рухаємось, пане.
Не будемо їх рухати, не будемо їх чіпати.
Швидше, хлопці!
Все, коштів немає. Потрібно або чекати потрішки, поки назбирають харвестери, або наступати.
Одиниця готова. Одиниця готова.
Ну, я краще зачекаю. У нас ще ні одної БМП не вийшло. Вже є два літаки, в принципі, і всі 10 танків у нас готові. Назбираємо БМП і посадимо туди піхотинців, і тоді вже можна буде спробувати атакувати. Так, тут відремонтували, чудово.
Куди їдемо, пане? Механізовані війська.
Одиниця готова.
Дуже добре.
Так, давайте 10 танків. Добре, не будемо стояти просто так.
Куди їдемо, пане? Убезпечую сектор.
І дві БМПшечки візьмемо і спробуємо зробити таку розвідку боєм.
Техніка на зв'язку, пане.
Тут хай війська збираються, робляться.
Рухаємось, пане. Лечу вперед. Легкий, наче пір'їнка.
Так, там бачу, вони, напевно, зайняли будівлю.
Даємо газу.
Одиниця готова.
Ага, ось ці у них покращі, ну не кращі, а новий вид військ.
Починаю напад.
До цього ми їх не бачили.
Легкий, наче пір'їнка. Починаю напад.
Так, нищимо, намагаємося нищити будівлю, де вони тут засіли.
Одиницю втрачено.
Втрачено, що так швидко прям втратили. Капець. Так, іди засідай тоді у приміщенні.
Відкриваю вогонь.
Одиниця готова.
Тебе буде важче звідти вибити.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Вийшла? Чи зайшла?
Так, пане.
Так, все. Готово. Так, ці БМПшки можна підтягувати вже до наших основних сил.
Так, пане.
Так, давайте зачекаємо тут, підтягнемо наш
Одиниця готова. Прибуло підкріплення.
ремонтний. І десь тут був інженер.
Щось полагодити?
А ну, ходи, ремонтуй ось цю будівлю.
Аналізую схеми.
Нам якийсь бонус повинні за це дати.
Як щодо битви?
Так, садимо хлопців.
Одиниця готова.
Пане, так, пане! Швидше, хлопці! Як щодо битви? Рухаю! Готовий до бою, пане! Швидше, хлопці!
Ой-ой-ой, не йди сюди, не йди, іди, не йди назад. Іди сюдою.
Одиниця готова.
Я не запізнюсь.
Брак коштів.
Механізовані війська.
Так, тут ми всадили. Тут ми всадили, чудово.
Лечу вперед.
Так, ледве інженера свого не
Одиниця готова.
підставили.
Креслення.
Так, все, тут засаджені хлопці, чудово.
Одиниця готова.
Отак!
Так, формуємо, формуємо.
Рухаємось, пане. Куди їдемо, пане?
Так, давай під'їжджай і ремонтуй вже.
Одиниця готова.
Так, все, БМПшки готові, чудово. Так, ну, в принципі, там ще одна буде готова. Можна буде ще піхотинців зробити.
Тренування.
Десь тут засадити ось. Так, бонусний ящик, чудово.
Одиниця готова.
Куди їдемо, пане? Куди їдемо, пане?
А ну, їдь.
Рухаємось, пане.
Забирай.
Швидкість одиниці покращена.
Так, швидкість покращили і кошти отримали, чудово.
Одиниця готова.
А і зараз будемо потихеньку пробувати наносити удар. Так, давайте їх садимо.
Одиниця готова.
Так, все, тут у нас воїни сидять. Так, ні, сюди не йдіть. Не йдіть, не йдіть, не йдіть, вас тут заб'ють, задавлять. Ай, втрати. Втрати, нікчемні втрати просто. Так, теж сідай до БМП. Це можна їхати сюди. Все, йдіть, сідайте. Ну і що, будемо намагатися штурмувати потрішки. Ходімо! Валимо! Так, інженерів декілька ще зробимо.
Тренування.
Так, пане, вирушаю. Даємо газу.
Давайте відімкнемо їм світло. Воно їм не знадобиться, воно їм не треба.
Одиниця готова.
То буде зайве для них. Чудово.
Одиниця готова.
Далі нищимо їм тут електроенергію.
Лечу вперед.
Так, і є інженер.
Одиниця готова.
Давайте садимо його у завод. А ти підеш у казарму. Так, Харвестер в першу чергу, я думаю, краще буде все ж знищити.
Убезпечую сектор. Даємо газу.
Так.
Відкриваю вогонь.
Так, очисний завод також знищити потрібно. Так, а це потрібно вже якось зберігати, намагатися зберегти.
Одиницю підвищено.
Механізовані війська.
Одиницю втрачено.
Починаю напад.
Так. А де другий? А де другий інженер?
Я маю освіту. Вивчаю креслення.
Давай біжи.
Техніка на зв'язку. Починаю напад.
Що, не встигне добігти?
Одиницю втрачено.
От чорт.
Я маю освіту. Вивчаю креслення.
Так, все, підходь, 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 підходь.
Готовий рушати. Легкий, наче пір'їнка.
Головне не знищити будівлю саму. Тому що ну, це буде провал провальний.
Починаю напад.
Тому що з цих будівель ми зможемо потім робити юнітів нових і вже відправляти сюди.
Наближаюся.
Так, казарма ще ціла, в принципі, але її нищити не бажано. Ну, не те, щоб не бажано, ну дуже б хотілося.
Споруду захоплено. Перелік опцій будівництва розширено.
Так, основний у нас.
Обрано головну споруду.
У нас з'явився новий танк, носоріг.
На нашу базу скоєно напад. Будівництво.
Чудово. І зенітний комплекс, але зенітний комплекс поки що не будемо будувати.
Наближаюся. Убезпечую сектор.
Споруду захоплено.
Так, все є. У нас ще одна казарма з'явилася.
Обрано головну споруду.
Чудово.
Одиниця готова.
Давайте піхотинців тут робити.
Тренування.
Тут потрібно буде зробити
Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад.
захищене таке місце,
Перелік опцій будівництва розширено.
Механізовані війська.
аби вони до нас сюди не пробилися.
Одиниця готова.
Так, чудово.
Куди їдемо, пане?
Поступово, поступово, в принципі, рухаємося. Не все так погано, як здавалося.
Одиниця готова.
Так, тут у нас ще є хлопці.
Техніка на зв'язку.
Підтягуємо їх до себе.
Лечу вперед.
В принципі, тут уже, ну, не так сильно важливо. В принципі, ми такі сили вже зібрали.
Механізовані війська.
Одиниця готова.
Такі сили ми вже зібрали. І тут уже буде не все так просто їм з нами зробити.
Куди їдемо, пане? Дуже добре.
Тому що ми будемо зараз атакувати, друзі. Так, давайте літачками, можливо, по ним вжаримо десь.
Ми їх бачимо. Готовий рушати.
Давай, вали його.
Оп-оп-оп-оп-оп. Чудово, чудово. Знімаємо, знімаємо їхні зеніточки. Відпрацьовуємо і танки. Ой, гарно, ой, гарно. Так, харвестер потрібно, ну, добити.
Одиницю підвищено. Одиницю втрачено.
Ой, втратили. Ну, це мій бок. Не потрібно було так недумно
Одиницю підвищено.
бити по бочках. Так, давай працюємо далі, нищимо базу. Базу потрібно знищити майже повністю.
Одиницю підвищено.
Так, танки, танки, танки.
Одиницю підвищено. Одиницю втрачено.
Так, зеніточку. Тепер кулеметний цей розрахуночок також.
Одиницю втрачено.
Так, інженер, іди захоплюй.
Споруду захоплено. На нашу базу скоєно напад.
Так, давайте її продамо.
Перелік опцій будівництва розширено.
Чудово.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Так, що тут ще? В принципі, є у нас уже декілька сержантів, вони досить потужні і зможуть нам допомагати вже далі просуватися по карті. Так, давайте ще побудуємо танки.
Будівництво.
Давайте ще тут укріпимося.
Будівництво.
Тому що ось бачу, все ж юрба лізе сюди.
Техніка на зв'язку. Вирушаю.
Ходімо нищити далі базу, прокачувати своїх юнітів.
Будівництво завершене. Одиниця готова. Будівництво.
Ну, чудово, чудово. В принципі, нормально.
Одиницю втрачено.
Якщо вони будуть йти такими ж хвилями, то ми впораємося.
Будівництво завершене. Одиницю втрачено.
Втрачено? Ви що там?
Одиниця готова.
Казарму добиваємо, щоб взагалі тут вони не лазили, ніхто не міг тут вилізти. Так, танчики.
Одиницю підвищено.
Підтягуємо сюди ближче.
Одиниця готова.
Так, ще один кулеметний розрахуночок. Давайте його десь встановимо ось тут.
Одиницю втрачено. Неможливо розташувати в обраній локації.
Та все можливо.
Одиниця готова.
Так, танк, добивайте.
Одиницю підвищено.
Чудово, чудово, чудово. Рухаємося, просування є. Звичайно, і втрати є, але все ж просуваннячка є.
Одиниця готова.
І ходімо далі. Ходімо, мені здається, що ми десь уже, ну, дуже-дуже близько. Давайте валити ось цей кулеметний розрахуночок. Є.
Одиниця готова.
Ох, добили.
Одиницю підвищено.
Давайте. Та ні, ви вже не втягнете, все. Вам вже капець. А можливо ще ось дивитися, скільки їх там нападає.
Одиниця готова.
Але потрібно його добивати. Ай, все.
Перше завдання виконано.
Є, завдання виконано. Ось так ось місія пройшла, друзі. Ось так пройшла місія.
Надходить повідомлення.
Дивіться, підлітає гелікоптер, там виходить президент. І...
Командире, не знаю, скільки вони вам платять, цього мало.
Так.
Лише Богу відомо, як вам це вдалося, але я вдячний. Після війни я підвищу вас до чого завгодно, окрім президента. Хе. Тримайтесь, командире. Ви нам потрібні.
Тю. А може я хотів бути з президентом?
Операцію виконано.
Ну що ж, друзі, ось така була ось коротенька теж місія достатньо. Ваше звання сержант-майор. Президента було врятовано до того, як війська СРСР удалося отримати доступ до таємної інформації. Убито ворогів 316, кращий час 30 хвилин, а наш час 18. О, знаєте, що мені було кайфово ось цій грі? Що тут за кожні місії дають якісь звання. І ти починаєш, типу, ось солдатом, і потихеньку-потихеньку ти підростаєш. Ось зараз нам дали вже сержант-майор. І воно було цікаво, особливо у ті часи. Усім дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте писати коментарі, протискати вподобайки та підписуватися на канал. Далі буде цікавенько. Усім дякую. Всім гарного дня, мирного вам неба. Віримо у перемогу та у наші Збройні Сили України. Усім бувай-бувай!
За ті гроші хороші, За ті гроші хороші, музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля.